Всім привіт! Я нарешті протестувала ось цей механічний аерограф і хочу з вами поділитись своїми висновками. Розкажу, для яких цілей він підходить, які барвники можна використовувати, чим розводити, та відповім на найчастіше запитання, чи підходить цей аерограф для шоколадного велюру. Отже, в комплекті з аерографом йдуть три додаткові контейнери з кришками об'ємом 50 мл. Конструкція аерографа дуже проста. По суті, він складається з поршня, голівки з соплом та контейнера для фарби. Також є трубочка, що знімається, через яку буде подаватись фарба. Такий аерограф ви можете придбати за посиланням під відео в моєму інтернет-магазині Tiramisu.in.ua. Я зробила два маленьких медівника, вкриваю торти кремом. У мене це масляний крем зі сгущенкою та з додаванням шоколаду. Точні пропорції я напишу під відео. Та забігаючи наперед, хочу зазначити, що для фарбування таким аерографом підійде будь-який крем. Масляний, ганаш, крем-чіз і на вершках, і на маслі, а також білковий заварний крем теж підходить. Отже, в першу чергу я хотіла протестувати, як такий аерограф буде розпилювати сухі барвники. Для цього трубочку треба зняти, в резервуар насипати барвник, прикріпити контейнер та перегорнути аерограф до верху контейнером. Натискаю на поршень та починаю розпилювати фарбу. Так, фарба розпилюється, але результат мені не сподобався. Барвник наноситься нерівномірно, витрати барвника немалі виходять, та ще й по всій кухні в повітрі ще довго знаходились летючі часточки барвника. Отже, такий спосіб не рекомендую. Хіба що серединки кремових квітів так можна затонувати. Далі буду фарбувати торт розведеним барвником. Тепер вже вставляю трубочку для подачі фарби. Розводити барвник в такому аерографі краще всього горілкою. На цілий торт піде лише 5-8 грам горілки, тому не лякайтесь, вона дуже швидко випариться, ні алкоголю, ні смаку чи запаху не залишиться. Воду не бажано використовувати, вона буде на торті збиратись крапельками. Отже, трохи горілки та жиророзчинний барвник використовуємо, якщо наносимо фарбу на жирні креми. А для білкового заварного крему та для крем-чізу на вершках можна розводити воду розчинний барвник у воді. Барвник лягає на поверхню торту рівномірним шаром. Витрата барвника економічна і часу таке фарбування займає дуже мало. Результат мені подобається. Другий торт я хочу зробити повністю золотим. Раніше для мене це було проблемою, але не тепер. Кандурин розвожу горілкою. Тут я взяла 7 мл горілки, але по факту використала лише половину. Засипаю кандурин, перемішую та фарбую торт.
І це просто неймовірно. За одну хвилину я маю ідеально золотий торт. Покриття абсолютно рівномірне, а кандурину пішло буквально горсточка. Я була приємно вражена цим результатом. Далі, щоб протестувати шоколадний велюр, я заморозила масляний крем в формі сердечок. На жаль, на них залишились повітряні пустоти, але тестуванню це не завадить. Велюр наношу в декілька шарів. Всього було зроблено 5 шарів велюру. Та між нанесеннями ставлю виріб в холодильник на хвилину. Велюр розпилюється не сильним напором та невеликою кількістю, тому доводиться набагато довше його наносити, ніж краскопультом. Розмір сопла у цього аерографа виробник не вказує, але воно точно менше, ніж у краскопультів, і тому зерно цього велюру виходить меншого розміру. Отже, ось яке велюрове покриття дає цей аерограф. Можу зробити висновок, що для нанесення велюру аерограф підходить, але важливий момент – зернистість цього покриття значно менша, ніж при розпилюванні краскопультом. А також таким аерографом можна легко наносити на торт їстівні блистівки. У мене покупні, але можна зробити їх самостійно, я вже показувала як, хто не бачив, дивіться відео про блистівки. Блистівки в сухому вигляді засипаю в контейнер та розпилюю на торт. І ось який гарний результат. Ось такий помічник тепер у мене є, і я цьому рада. Гарний пристрій, замовляйте його і собі, посилання на цей товар вже є під відео. На цьому все, буду вдячна за вподобайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!